І, друзі, всім привіт! Ви знаходитеся на каналі Holod Zen. Сьогодні розмовне відео. І я хотів би поговорити на таку тему, як увага та дихання. І розпочати з того, що в нас є два дари богів, це саме увага і дихання. От ми вже це маємо. І за лічені секунди ми можемо перетворитися з бідної людини на багату людину. І так само з багатої людини можемо перетворитися на бідну. Це все йде от з нашої уваги, куди ми направляємо цей фокус. Елементарно, якщо я направляю свою увагу на страх, на невпевненість, на от якийсь такий деструктив, то відразу ж я провалююся в ці стани, тіло реагує і все. Я йду за цим, я стаю цим. Як тільки ж я направляю свою увагу на любов, на добро, так все по-іншому починає загравати навколо, все по-іншому розфарбовується кольоровими фарбами. І тому важливо вміти тримати свою увагу на поточному моменті через ще один дар дихання, направляти себе ось сюди і опинятися тут. Цьому не відразу вчишся. Це поступово набуваєш з досвідом. От. І іноді я себе ловлю на тому, що чого в мене немає, наприклад. І відразу себе починаю почувати бідним. Іноді таке трапляється, так. Але я потім починаю переводити свою увагу, свій фокус на те, що я вже маю, що ось уже є в мене. І тоді я такий: вау, скільки всього насправді є. І з'являється оця наповненість внутрішня. І це потім проявляється в наших діях, в робочих, в стосунках, коли я тримаю свою увагу на тому, що я є, що я вже багатий, що в мене дійсно от, я маю все, що мені потрібно зараз.
І це дуже круто от себе ловити на таких от моментах, усвідомлювати це і не заліпати на те, чого в мене нема. Ой, в мене там нема Порше, наприклад. І починаєш там, коли ж воно буде, я тоді буду щасливий. Але не факт, що коли з'явиться це Порше, так буде кльово, наприклад, перший місяць-два, можливо. Але все одно потім знову чогось захочеться. І це багатство по-справжньому, воно із внутрішнього стану йде. Це дуже глибока тема. І я не кажу, що матеріальна сторона, це, ну, цього не має бути. Має бути баланс. Але більше фокусу от круто тримати на тому, що я вже маю. І повертати себе в поточний момент, так як ось зараз все відбувається в житті. Ось саме тут, ось ця хвилина, ось ця секунда, вона є найважливішою, а не те, що там сталося, або те, що колись там станеться, можливо, з'явиться в мене людина, ту, яку б я бачив би, наприклад, біля себе, хотів би бачити, а насправді, можливо, вона й не підходить, коли разом почнете. Це, ну, це так, можна довго копати туди, дивитися, але втрачається знову ж таки, коли я думкою вилітаю, що ой, я був би щасливий, якби біля мене був та чи той, якби в мене було це. Багатство, воно внутрішнє, всередині нас. Головне знайти, заради чого я тут. Ось що мною рухає, коли я прокидаюся, чому я прокидаюся, чому я роблю це зараз. Якщо я в цьому моменті дійсно отримую задоволення від цієї справи, то я можу сказати, що ви щаслива людина, коли ви знайшли ту справу, і коли ви не думаєте, що ой, там мені прийде то-то, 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 ні, ви кайфуєте вже, роблячи це. І потім, звісно ж, приходить винагорода. Бо світ, він ізобільний, він ідеальний насправді. Наше відношення до нього ось тут, от, те, як ми відносимося до всього. <laughs> Клас, у мене ж мурахи по тілу від цього знову ж таки усвідомлення.
Дякую, друзі, що послухали мене. Це така саморефлексія <laughs> на камеру. Іноді тут буде з'являтися такі відео, і дайте фідбек, як вам, бо я зараз взяв такий курс на йогу практику, але іноді хочеться і поділитися своїми думками і те, що я зараз вивчаю і проживаю. Тому ще раз дякую вам, що були зі мною, лайки, коментарі <laughs> і побачимося.